Сім непростих дисциплін і кращі збірні України. Так виглядав спортивний форум для допризовників. Змагання відбулися на Волині.
З другого травня по сьоме травня в місті Луцьк проходила спартакіада України серед допризивників. Це багатоборство. Біг сто метрів, підтягування, метання гранати, стрільба, плавання, біг три тисячі метрів і полоса перешкодами чотириста метрів.
Збірна Дніпропетровщини складалася виключно з криворізьких спортсменів. Честь області та міста на спартакіаді відстоювали вихованці ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Ми ставимо перед собою завжди максимальні цілі і готуємо команду на максимальних обертах. Команда готується за допомогою заслуженого тренера України Каруци Жоржа Андрійовича. Це непрості змагання, сім видів військового багатоборства, це складні види: бігти, пливсти, стріляти, метати гранату, долати смугу перешкод. Це може жодному з школярів це не під силу. Тому за нашу Дніпропетровську область виступають ліцеїсти Криворізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Серед тих, хто кував почесне срібло, Дмитро Штамбург. Хлопець каже, такі змагання для нього – почесна і дуже непроста місія.
Я зайняв перше місце серед е, всіх ліцеїстів по бігу на сто метрів, і також ще один наш ліцеїст зайняв третє місце по підтягуванням. Е, І я вважаю, що це е, дуже престижно і почесно виступати за е, наш ліцей і, і відстоювати його честь, е, тому що відбиралося десять ліцеїстів, це було також непросто. Спочатку потрібно було пройти відбір, е, тобто у нас були міні-змагання тут.
Зараз срібні призери турніру повернулися до навчання та тренувань. Кажуть, намагаються тримати себе у формі. В планах криворіжців участь у спартакіаді серед ліцеїв. Олег Ендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.